Збірна України так медійно стала відкритіша десь в каденцію Андрія Шевченка, коли там в соцмережах стали якийсь контент робити, там ось ці пісні, коли новачки на присвяті в збірну співають. І я, от, знаєте, подумав, мені от трохи важко уявити, щоб таке було там при Олегові Блохіні, наприклад, <laughs> з його таким...
Ну, це був інший час, справді, ще соцмережі тоді, мабуть, не набрали, ну, в дванадцятому році вже були, там, Фейсбук, наприклад, був, напевно, Інстаграм, не пам'ятаю, чи був, мабуть, не було, тому соцмережі не були ще так розвинуті.
Угу.
От, тоді був, звичайно, інший підхід, і, і, і Ютуба тоді фактично, ну, національної команди точно не було ж тоді Ютуба у дванадцятому році, тому це розвиток технологій, розвиток підходів. Коли Андрій Шевченко очолив збірну, справді там і велику справу робив і Микола Васильков, який працював також, ми разом працювали в національній команді, і почали розвиватися більше соцмережі, і справді були такі проекти, і це рішення Андрія Шевченка з приводу того, щоб новачки співали, і ми це все показували, тобто з'явилися такі проекти зсередини команди.
Угу.
Ну, хоча, заради справедливості, треба сказати, що я трохи раніше почав робити свій власний YouTube-проект, ще до того, як існував YouTube Національної асоціації, національної команди.
Угу. Угу.
Я взяв свого друга, позичив GoPro і почав там е, знімати такі проекти.
Угу.
От, і це також знайшло хороший відгук. Ну і, в принципі, це все було на часі, справді. На часі, так? Як у вас Україна на часі.
Угу. Угу. Так.
Тоді це було на часі.
<laughs> Каламбур.
От, і тоді ми... Ну, це доречно, що каламбур, доречно, це було на часі. От, і, відповідно, зрозуміло, що коли ти відчуваєш зворотній зв'язок з вболівальниками, що їм це подобається, що як з збірною відбувається все всередині, не начебто живуть з національною командою під час тренувальних зборів, перед матчами, під час тренувань. От, це, це важливо, тому що національна команда – це команда всієї країни. І тому, звичайно, що вболівальники, коли відчувають це, вони зв'язок ще тісніший тоді є. От, тому, тому це важливо і зрозуміло, що це зараз продовжує розвиватися і, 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 і далі буде розвиватися вже в, в всіх можливих інших площинах соцмереж та комунікації з вболівальниками в такий спосіб.
Угу. Розкажіть, будь ласка, які у вас плани по висвітленню е, життя збірної України на Євро двадцять двадцять чотири? Ми знаємо, що є YouTube канал «Збірна», так, там багато дуже різноманітного контенту є про життя національної команди.
Ну, в першу чергу є YouTube канал Української асоціації футболу.
О, так, ну це само собою, офі-, офіційний.
Це, це також проект нашого партнера, з яким ми співпрацюємо активно.
Угу.
Ось це також теж частина роботи. І, але є так само YouTube канал, тобто буде і на YouTube каналі чимало, і будуть також нові цікаві студії. Але е, тут е, насправді я ще не можу всього розповісти, бо все ще зараз у такій стадії, скажімо, фіналізації.
Мгм.
От, тому, тому ну, я, я впевнений, скажу так загалом, що буде багато цікавого, багато цікавого, насиченого, і думаю, що уболівальники будуть мати, мати багато інформації про національну команду, і відео, і, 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 і в соцмережах. Так що я думаю, що буде цікаво. <laughs>